Добрий день, everybody. Сьогодні у нас на продажу максі скутерок Honda Forza M F нуль вісім, двісті п'ятдесят кубовий, чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженні максі-скутер з системою Tiptron, Tiptronic, не знаю як. От, з двома режимами їзди, спортивним і звичайним. Ну і такий доволі непоганий величезний диванчик для отримування задоволення від їзди по місту та за містом. От форзочка з безключовим доступом. Отак кнопочку нажимаємо. Вона гарненько світиться. Включаємо і дивимось. Тут є у нас приборочка така гарнесенька. По пробігу показує вісімнадцять триста тридцять вісім. Бачите, тут два режими. Є драйв режим і є спорт режим. Справа у нас температурка двигуна. Тут тахометр, тут показники всякі, час, пробіг, розхід, спідометр, ну і, звичайно ж, бензинчик. Так, далі. Показую вам, в якому стані ручечки. Все в ідеальному стані і рідкість взагалі для таких максі-скутерів. Вона дві тисячі третього або дві тисячі п'ятого року випуску, здається, дві тисячі п'ятого. От, ну і з дві тисячі п'ятого от в такому стані все залишилось. Дуже-дуже живеньке і в чудовому стані. Йдемо по порядку. А ну давайте, поки не забув, скажу за колір. Колір чорний, але от такий він з такими, зараз попробую показати, з такими перламутровими, а, скажімо так, коротше кажу, то він ніби чорний, а ніби й фіолетовий. Коротше кажучи, от такий красивий перламутровий чорний колір. Трошки фіолетовим, фіолетовим кольором віддає, але дуже гарненько виглядає Форза. Так, почнемо по порядочку, щоб я нічого не забув. Задня гума стоїть у нас сто тридцять сімдесят на дванадцять, дванадцяте колесо заднє. ей ар сі Mobicity стоїть. От, ну, ей ар сі така вже лисовата. А, покататися або сезончик, або зразу під заміну, в принципі. От, е, можу вам Зробити знижечку на гумі, так як залишив цю. Так, йдемо далі. А, з двома амортизаторами Forza, з оригінальним глушничком. Е, також накладочки в дуже чудовому стані залишились в рідному хромі. Все живеньке, ціленьке. Forza в рідній фарбі. От, з невеличкими подряпинками. От ззаду є подряпинки, але я вам скажу так, що я не буду акцентувати увагу на кожній подряпинці, так як це величезний диван. І щоб привезти його в Україну з Японії і не отримати жодної подряпинки, ну це фантастика. От. Але, в принципі, по можливості буду показувати. Так, ліва частина повністю ідеальна, взагалі без жодної подряпинки, без дефектів, ну, взагалі від слова. Є у нас така спиночка. От, замість спиночки ви, до речі, можете прикрутити кофрика. От, гарне величезне сидіння. Так, давайте. Сидіння у нас відчиняється кнопочкою Sit. Що у нас під сидінням? Під сидінням все чудово. Ну, місце для двох шоломів, оригінальні зеркала. Все, все добре, і навіть амортизатор тримає, хоча, як правило, не тримають. Вони вже за двадцять років стомлюються тримати. Хоча ви можете поміняти, там абсолютно простий аморт, який коштує копійки. А, бокова підножечка є. Так, це без подряпинок. Ну, все повністю ціленьке, от з лівої частини абсолютно в ідеальному стані повністю. Так, справа у нас ключик знаходиться без ключового доступу. Ви носите його в кишені, бажано в мопедику не залишати. Ну і просто підходите і користуєтесь. Кнопочка бокс. Відкриваючи бокс, тут є бак. Бачите кнопочка? От тут відчиняється бак. Нажимаєте. Ага, щось воно зачиняється. Коротше, бак. Бак чистенький, ідеальний взагалі. Так. Так, як нам? Так, щось у нас бокс за, за, закис. Є. Зачинив. Походу він якось працює, коли відчиняючи бак.
Незрозуміло. А, чуть-чуть він там підклинює трошки. Ага. Ну, коротше, якась там є система. Система ніпіль працює, але не дуже. Так. Так, силою не будемо. Якийсь там фіксатор є. Ага, зрозумів, йо-моє. Трошечки треба вниз, там от збоку от такий фіксатор. І нажимаючи чуть-чуть вниз, воно закривається. Все, ясно, понятно. З цим зрозуміло. Тут, звичайно, у нас переключати режими. Спорт і драйв. По приборочці показував, все зрозуміло. Все тут в ідеальному стані. Так, йдемо далі. Вітрове скло невеличке таке, коротеньке. По лівій частині також немає взагалі подряпинок. Передня гума ай ар сі. Mobicity аналогічна задній. Діаметр сто десять на дев'яносто на тринадцять, переднє колесо тринадцять. Диск, диск по зносові є, відсотків, відсотків двадцять є. Гідравлічна вилочка гарненька, велика. От, ну і Forza в такому цікавому дизайні. Я вам скажу так, що мені, в принципі, більш до вподоби восьма Forza, ніж десята. Ну і дванадцята, тринадцята вони явно симпатичніше йдуть. Чому подобається мені більше нуль вісім? От, подобається вона тим, що вона трошечки менша, ну і симпатичніша, на мою суб'єктивну думку, приборочка. Мені червоно-синій колір більш до вподоби, чим у десятий і жовтий. Оригінальні колесики в оригінальній фарбі. Не чіпав ні колеса, ні, ні, ні вилочку. Все воно в заводській фарбі. Єдине, що пофарбував глушник. Прийшлося пофарбувати. От, а так, Forza ціленька і дуже-дуже гарно виглядає. Тут, в принципі, взагалі немає ніяких подряпинок і пошкоджень. Є от отут, бачите, подряпиночки з цієї сторони декілька штук. Ну і, в принципі, все. А так, в загальному а, гарна Forza і незвичайний колір. Дивіться, як вона на сонечку, бачите, віддає таким фіолетовим кольором. А якщо зайти в тінь, то вона чорна. От, так що такий гарненький колір. Стан варіаторів, в принципі, в кінці відео дивіться. Тут електронний варіатор. Ну і, в принципі, все, що я можу сказати. Давайте заведемо, послухаємо. Так, заводиться у нас задній гальм. Так, що я говорив за приборочку? В нуль вісім вона мені більше до вподоби, ніж у десятої взагалі і по дизайну, і по підсвіточці. Особливо вночі вона дуже симпатична. Червоні стрілочки, синя підсвітка, дуже гарно. От. Бачите, працює тахометр і привод спідометра у нас від заднього колеса, можна навіть на холостих подивитися швидкість, але в принципі холостий хід не, не має взагалі ніякого, скажімо так, впливу на максимальну швидкість при навантаженнях. Гарно, тихенько працює. Ще я помітив, що на електронному варіаторі, коли даєш різко газу і, а, ну, скажімо так, пускаємо, трошечки є такий звук, а, як моторчик працює. Моторчик там такий дивний, скажімо так, схожий на стартер. Я його, до речі, навіть знімав, дивився. Система довговічна, в плані розходу бензину навіть економніше, ніж звичайний варіатор. Ну, в загальному такий цікавий, доступний максі-скутер. От. Ну і в чудовому стані. Розмитнений, ставиться на облік. Кому цікаво, контакти вказані під відео. Телефонуйте. А, в принципі, все. Саме важливе — бібіка. Бібіка працює. Кому подобається, звертайтеся, встигніть придбати. Ціленька Форза в рідній фарбі. От. Всім вдалих покупок.
Так, дивимось стан варіаторів Honda Forza M F нуль вісім. Так, що у нас? Варіатор тут електронний. О, бачите, там моторчик такий, щока. Дивимося тільки тарілочку варіатора і оцю тарілочку. Ну і задній варіатор, в якому стані колодочки. І от стан ремня. Ремінь натягнутий, все добре. Так що, в принципі, по електронних варіаторах тут так, щоб багато немає чого показати.